Друзі, всім величезний привіт у Zara. Рада вас вітати в новому відео. Ось така сумочка в новинках. Сама основна частина плетена і така ручка в стилі вінтажу з ланцюжком. Має карабінчики для брелочків, тому що зараз це мода. І така сумка коштує тисячу чотириста сорок дев'ять гривень. Вказано, що це папір і супутній матеріал поліуретан. І до цієї сумочки ідеально би підійшли балетки з натуральної замші з золотим декором. Як вам таке поєднання балеточки з натуральної замші, замша м'якесенька і пряжечка ось ця поєднується дуже добре з такою ручечкою. Це, мабуть, латунь, метал. І такі балетки коштують тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це коров'яча шкіра. Вказано, що верх шкіра і середина шкіра теж. Також в новиночках появилося багато дуже класних речей. Вау! Костюм тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тобто блуза тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. На блискавці, на короткий рукавчик. І до цієї блузи є кюлоти. Можна придбати все в костюмі. Брюки кюлоти коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень з високою посадкою, а в поясі ззаді з гумкою і є бокові кишеньки. Спідничка в довжині мідаксі, досить щільна тканина. І до цієї спіднички можна придбати коротку курточку-жакет або такий короткий тренч. А це все може бути в костюмі. Ця спідничка йде з таким акцентним ремінцем. Ремінець шкірзам з такою акцентною пряжкою великою. Воно красиво. Зараз будемо дивитися ціну. Спідничка має вигляд котонової, можливо, з домішками, а ремінець точно шкірзам. І ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і дійсно вісімдесят дев'ять відсотків котону і тільки одинадцять поліестеру. Спереді з такими складочками, защіпами, а ззаду вона без складок і донизу трапецію.
Без підкладки, тканина досить щільна. І така курточка тренч вкорочена дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зовні п'ятдесят два поліаміду і сорок вісім котону. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень з підкладкою. І є капюшончик, який можна відстібнути і ідеально підійде до цієї спіднички. Слінбеки з гострим носочком мають вигляд натуральної замші. Досить стильненькі, особливо мені сподобалися ось ці ремінчики. Вони не є важкими, підбори невисокі, будуть зручні. А шкіра вверх, шкіра всередині тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це козяча шкіра. Схожу сумочку я показувала, трішки більшого формату, ця вже менша і має додаткову косметичку, яку можна відстібнути. Це така ключниця або монетниця. Також ця довга ручка відстібається, можна її просто забрати. І ціна сумки тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Така сумочка є у чорному кольорі. Теж така ціна тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Курточка з натуральної замші в кольорі кориці, вона коротка, трішки оверсайз, не важка, деколи буває так, що куртка з замші досить важка, ця легесенька, замша м'якесенька. чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ця курточка, стовідсоткова свиняча шкіра, є підкладка, підкладка котон і поліестер з віскозою. Сорочка в білому кольорі в коричневу смужку з приспущеними плечами, теж оверсайз, тканина легесенька, а, має вигляд котону, можливо, трішки з поліестером. Зараз подивимося склад. А, це стовідсотковий котон, тисяча сто сорок дев'ять гривень. І до цієї сорочки пасувала би коротка джинсова спідничка на запах. А це спідничка шортики, спереді спідниця, а ззаду я вже побачила, що це шорти-спідниця. І ціна таких шортиків тисяча сто сорок дев'ять гривень, дивлюся в розмірі S, є до ікс ел, розмірна сітка від ікс ес до ікс ел.
Білосніжна блуза, тканина фактурна, з мереживом, рукавчик призібраний, гудзички обшиті тканиною малесенькі, жіночна, романтична, а рукавчик доповнює такими буквами. І ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, це сто шістдесят три котону, двадцять шість поліестеру, одинадцять льону. Замшеві курточки ще є в кольорі тофі, така сама ціна чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така ж курточка, як я показувала, в кольорі кориці. Один, один, а ні, інша, інший комір. Комір ось такий. Зараз я підійду до попередньої курточки і покажу, яка різниця. Хоча ціна і досить схожа, коротка. Ця з комірчиком, а ця має а, комір такий в вирізі, як в бомбері. Хоча ціна така сама. Я так люблю а, запах замші, навіть і люблю запах замші, який є в парфумах. <laughs> Подобається мені. Ще є костюми. Вони би ідеально були до цієї курточки, костюми а, такої щільної в'язки, добротної. Є брюки палаццо і кофта. Ось такі брюки. А, не знаю, як цей колір описати, беж а, з таким вкрапленням чорним. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер з акрилом. А це такі на кожний день а, брюки палаццо, в'язані, широкі, і до них є кофточка. Кофточка з приспущеними плечима, прям, плечима прямого силуету, бокові розрізики. Такий же самий склад, ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. Ну і ще поруч брюки палаццо в смужку, сатинові, а, такий баклажановий колір з бежевим або таким мідяним більше, або до тофі кольором. Ну, поєднання хороше. І такі брючки коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків віскоза. Стягується в поясі, в поясі гумка і ще стягується, є бокові кишеньки. В новинках ще є цікаві класні сукні літні. А сукня кежуал, сукня спорт, а вона в довжині мідаксі, а, Без рукавів. В поясі вона фіксується з гумкою і фіксується, ще можна затягнути. Без кишень, низ білий, така тканина трішки щільна, вона не буде світитися. А це стовідсотковий котон, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Від ікс ес до ікс ель розміра. Сподобалася ще сукня в стилі бохо з легкої тканини, довга в підлогу. Основний колір зелений м'ятний з білим і блакитним. У вирізі зав'язується з такими китичками милими. Рукавчики широкі, а в манжеті з гумкою. Тканина невагома, дуже легесенька, але не світиться. Сукня коштує шістдесят дев'ять сімдесят доларів або сорок фунтів, але зараз я пошукаю, де є в гривнях ціна. Це стовідсоткова віскоза, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, виробник Іспанія. А ще ось такі блузи, жакети. Тканина середньої щільності, натуральний колір, має вигляд льону або котону щільного. Рукави широкі, з заворотами, цільнокроєний рукавчик. Так, застібається на гузички під планочкою і в талії стягується і має декор з натурального дерева. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят віскози, п'ятдесят льону. Ще костюми, літній жакет в бежевому кольорі на короткий рукав, тканина щільна, костюмна, з гудзиками, обманка кишень, приємний бежевий теплий колір, акцентні гузички, в складі поліестер віскоза і підкладка ацетат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І до жакету є елегантні брючки. Добре підійдуть для ділового гардеробу. Це така класика, вишукана з кишеньками, висока посадка і прямі донизу. Тканина костюмна середньої щільності. Поліестер віскоза еластан тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень брючки. І з цим жакетом буде просто супер.
Ще сукні в стилі бохо, а короткі, білосніжні, ярусні донизу, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а це віскоза з поліамідом сімдесят відсотків віскози. Милі малесенькі гузички, рукавчики теж широкі з гумкою в манжеті. Ну і до білої сукні можна взяти такі слінбеки у лаковому матеріалі чорному, на високих підборах. І їхня ціна тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Дуже багато новиночок ви бачите. Багато літнього асортименту, багато цікавого, в'язані джемпери. Я бачу, ще є інші кольори. У білосніжному кольорі краї з такою в'язкою, як рюшечка. І ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень, це стовідсотковий котон. Ще в помаранчевому кольорі є кардиганчик. А схожа модель, ну, схожа лише тим, що краї з такою в'язаною рюшею. І це теж стовідсотковий котон, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Джинси в новиночках, подивимося на модель. Я бачу вже штанини широкі, висока посадка. Джинс м'який. Дивлюся в тридцять четвертому розмірі. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, стовідсотковий котон. Ще такі є джинси, схожі на кюлоти, або вкорочені такі джинси. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, котон з еластаном, і вони йдуть разом з ремінчиком в комплекті. Сукні білі, сукні в підлогу. Цікаво подивитися. Пояси, я бачу, вони з защіпами. Вау, яка красива модель, білосніжні. Ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це стовідсотковий котон. Застібається на металеві золотисті гудзички. Талія виділена, і ось так вона, бачите, призібрана складочками, з такими защіпами донизу трапеції. стовідсотковий котон легесенький, на довгий рукав. Дуже добре, коли ви е, знаходитеся на відпочинку а, в такому жаркому кліматі, ви не будете обпікатися, бо руки будуть закриті і до щиколотків буде теж закрите ваше тіло. А, якби, але сам котон легесенький, вам не буде парко, він просто дуже-дуже легенький. Наприклад, якщо ви відправляєтеся в Дубаї, там, в Єгипет, то підійде.
Прохання підійти на касу.
Тут теж багато джинсових речей і бачу яскраву сорочку, блузу. Між цією джинсовою красотою, подивіться, який принт красивий. Яскравий принт, така сорочка, яка застібається на гудзички з натурального перламутру, польові квіти і відчуття, що це котонова тканина. Так, це стовідсотковий котон, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. А, класна сорочка прямого крою, стовідсотковий котон, теж тканина дуже легесенька, з джинсами, з білими брюками, шортами на високій посадці білими, буде просто супер. Спіднички, таку спідничку я вже показувала в минулому відео, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, з виділеними бедрами, такими акцентними, підкресленими. А ось цю курточку я не показувала, вона один-один по якості джинсу, як спіднички. А це куртка-жакет, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, стовідсотковий котон. В стилі бохо є блузи, сукні, жилетки, сарафани і ще курточки. Красива сукня в стилі бохо, а молочно-кремовий колір, акцентний поясочок з китичками, з декором. І тут декорована вишивкою, такою стрічкою. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і це стовідсотковий котон. І блуза з такої ж самої тканини, з китичками. Вона широка, в стилі бохо, широкі рукавчики, з гумкою на манжеті, з асиметричним низом. Це стовідсотковий котон, і така блуза коштує тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І до цієї сукні або блузи підійшли би такі босоніжки в шоколадному кольорі, широкі підбори і підошва теж висока.
Це шкірзам тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дуже схоже на натуральну замшу. Білосніжна колекція. І знизу слінбеки на високих підборах. Зараз будемо дивитися. Базовий кардиган щільної в'язки, поліестер, віскоза, поліамід, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. З чорними акцентними гудзичками і з чорними швами понизу і по ребрі рукава. А, сподобався цей жакет, він досить щільної в'язки, хороший склад, мінімалістичний. Він чомусь єдиний в розмірі ікс ель, можливо, ще добавлять. І до цього кардигану підійшов би такий в'язаний топ. Звичайно, можна це все окремо придбати. Застібається ззаду на один гудзичок чорний. тисяча сто сорок дев'ять гривень, поліестер, поліестер, віскоза і поліамід. Біла блуза з об'ємними рукавчиками і з акцентними гудзиками. Одночасно і лаконічна, і жіночна, і класична кежуал. Наскільки вона красива, пройма рукава понижена і ось такий манжет. Це стовідсотковий поліестер, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Акцентні золотисті гудзички і вільного такого силуету. І до цієї білої красоти підійшли би такі мюлі, шльопанці з плетеного матеріалу. Можливо, це шкіра або шкірзам, зараз подивимося. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзам. Тонесенькі підбори, але вони невисокі. Сподіваюся, будуть зручні і в носочках. А вони не є завужені, теж будуть зручні. А ще є плетені балеточки в чорному і бусковому кольорі. Це шкірзам, і такі балетки коштують тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Самий матеріал досить м'якесенький, це шкірзам, я вже сказала, але дуже хорошої якості. Дивлюся я ось в розмірі тридцять дев'ять, але розміри і різні. Їх можна теж поєднати з цією чорною сумкою, яку я зараз вам покажу. Ось така сумка, така торба, вона застібається на блискавку, досить містка, це шкірзам з широкою ручкою, дуже схожа на шкіру. І така сумка коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Базові речі, подовжений жакет. Він двобортний з акцентними гудзичками, тканина чуть фактурна в природньому бежевому кольорі, схожа на льон, в складі котон. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, котон, поліестер і віскоза. В талії він виталений, талія підкреслена, а кишені обманки. І є кейп або пончо, і брюки широкі палаццо, візуально нагадує натуральну замшу, досить щільна тканина. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, поліестер еластан, застібається на кнопочки. І є широкі брюки, а схожий модель, як багі джинси. Щось дуже футуристичне, мінімалістичне, разом з тим кейпом. Товар просто довозять на рейлах, товар дуже часто поповнюється, ну практично кожен день, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Хто не знає, Zara в рік виготовляє, продукує десять тисяч мінімум моделей. Шлях від дизайнера до виробництва складає два тижні. Це єдиний бренд практично в світі, який так швидко продукує свої речі. І написано в Вікіпедії, що якщо модель, наприклад, не вдала і вона не користується попитом покупців, її одразу знімають з виробництва і а, запускають іншу. Також стильні футболочки і літні е, брюки чиноси в бежевому кольорі. Футболка з принтом, з напиленням в білому кольорі. Футболки в Зарі досить якісні. Хто купляє, не знає цей момент. шістнадцять євро коштує футболочка. А ще є з таким принтом. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, стовідсоткова бавовна, тобто стовідсотковий котон. Теж принт з таким напиленням, просто такий фактурний, під пальчиками навіть чується фактура. Так, абстрактна фігура написано. Це репродукція якогось фото або картини. І підійти до цих брючок легесеньких, до чиносів. Ці брюки коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, віскоза сімдесят вісім відсотків, тільки тринадцять поліестеру і дев'ять поліаміду. За щіпами, вони широкі донизу. І тканина середньої щільності не є зовсім легесенька, тримає форму.
А інших і немає.
А ще є багато сорочок оверсайз, мають вигляд льняних, широкі рукавчики, вони отут так призібрані, бачите, з такими складочками, гудзички з натурального перламутру. Застібається так на гудзички, є кишеня, як з чоловічого плеча, вона широка, я дивлюся в розмірі ікс ес. І прекрасний склад, п'ятдесят п'ять льону і сорок п'ять віскози, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. І такі сорочки є у білому кольорі, в бордово-ягідному, навіть малиновий колір, а не бордовий. А є в блакитному і є в смужку. Покажу в малиновому кольорі. Дуже сподобався малиновий колір. Льон з віскозою, така ж сама модель і така сама ціна. Льон написано, що в складі є тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. В Zara також прикраси. Подивіться, які каблучки масивні. Тут дерево натуральне, а тут кераміка. Я впевнена, що це дерево, напевне, легесеньке якесь дерево Mango. Зараз подивимося склад. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Написано цинк, дерево дійсно, десять відсотків поліакрилу якогось, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони в золоті і а, з таким декором. Ще є намисто і браслети. Браслети є двох видів. Ось такий браслет, він парний, тут багато браслетиків, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А дерево п'ятдесят п'ять відсотків, сорок п'ять відсотків залізо. Тобто вони всі, це цілий комплект. Я думала, що це один скріплений, тут багато браслетів. Ви можете собі, якби і всі одразу одягнути, можете собі один під ваш настрій. І до цих сережок, не до сережок, а до цих каблучок буде саме то. Або можна взяти ось такі браслети, тут вже три, дерево і метал. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і ваш образ літній доповнить намисто, воно подвійне, дерево і метал. тисяча сто сорок дев'ять гривень, так і вказано, що в складі дерево. Дерево Mango, мабуть, тому що воно саме легше вважається. Друзі, на цій ноті всім па-па і до зустрічі у нових оглядах, у нових відео. Всіх люблю, цілую, обіймаю.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavor.